Вікна їх будинку, що знаходиться по проспекту Миру 50, виходять на парк із оновленим фонтаном. Це самісінький центр Чернігова. Але мешканців набагато більше цікавить водограй після кожної серйозної зливи чи затяжного дощу у власних підвалах. Географія двору така, що він знаходиться в самому низу невеличкого пагорбу на перетині з вулицею Пирогова. Здавалося б, це не така вже й проблема, але дощові, а взимку та навесні і талі води стікають до нього. Раніше, кажуть місцеві жителі, вода, так би мовити, обтікала в будинок з обох боків і йшла у міську каналізацію. Але все змінилося. У 2000-х у дворі з'явилася прибудова, а з нею і проблеми.
Пристройка не дает воде уходить, вся вода пошла под дом между первым и вторым подъездами. В результате образовались вымоины, ямы, их засыпали, на асфальте засыпали щебнем, периодически ремонтировали. Этой весной провалилась очередная ямка, вот эта вот треугольная, ее засыпали весной щебнем, половина щебня уже, как видно, уже ушла.
Змитий водою асфальт – то ще півбіди, кажуть мешканці будинку номер 50. От коли кілька років тому після затяжних дощів прямо під будинком провалилася клумба, жителі неабияк занервували. Аби ліквідувати лихо, звернулися до дільниці з благоустрою.
Засыпали эту ямку. Ну, представляете себе цветничок перед домом и самосвал песка, от которого уже давно никаких следов не осталось, потому что весь этот песок постепенно всплыл в подвале. Его просто туда замыло всей вот этой текущей водой.
Та, на жаль, це залагодило проблему лише естетичного характеру. Як і раніше, під час сильних злив у підвали просочується вода. Жителі дому занепокоєні, адже бачать на прикладі входів до підвалу, як усе це впливає на стан стін.
В подвалах вода. Из-за того, что постоянная вода подтопления в подвале первого подъезда, нет света, постоянно какие-то замыкания, просто нет освещения. Рушатся стены в подъезде, пошел грибок. Куда и когда он придет дальше, неизвестно. Но самое страшное другое. Все дома, стоящие вокруг, они построены позже, и они ставились на сваи. У нашего дома ленточный фундамент. Мы очень боимся судьбы общежития на Попудренко.
Не дає зайвих ілюзій місцевим мешканцям і перепланований під магазини перший поверх будинку. Аби не опинитися в такій самій ситуації, як мешканці гуртожитку на Попудренка, жителі підтопленого будинку ще навесні звернулися з колективним листом до міського голови, прокуратури та представників політичних партій. Як наслідок, майстри з комунального підприємства «Новозаводське» оновили цегляну кладку на вході в підвал, зробили над ним новий навіс та відмостку.
Мы просили в письме, обращались, мы просили провести акт обследования. Никаких ответов, никаких реакций, кроме реакции ЖЭКа на вот этот вход в подвал не было. К сожалению, в ходе ремонта, поскольку несколько человек работали, появилась трещина между ступеньками лестницы. И эта трещина, туда мы Пытались посмотреть, порядка 70 сантиметров пустоты между ступеньками. То есть ступеньки тоже могут под людьми обрушиться в любой момент.
Те, що жителі проспекту Миру 50 вкрай занепокоєні технічним станом свого будинку, для управління житлово-комунального господарства не новина. Фахівці запевняють, обстеження проведено, причин для зайвих хвилювань немає.
Проведено обстеження самим комунальним підприємством. За результатами не було необхідності. Будинок технічно, ну, дозволяє якби не проводити експертизу на даний час. А якщо експертизу, то це треба комісію з Новозаводською районною радою спільно. На сьогоднішній день по візуальному обстеженню він не потребує якби додаткової поки що експертизи.
І разом з тим додають, заходів таки треба вжити, але цьогоріч на них немає коштів.
Необхідно провести капітальний ремонт прибудинкової території, щоб забезпечити водовідведення з цього будинку. Ну, для цих робіт з виїздом на місце було орієнтовно десь більше мільйона коштів, тому що необхідно розбирати асфальтобетонне покриття, щоб забезпечити водовідведення від будинку. Перелік об'єктів на цей рік вже якби затверджений депутатською комісією, тому забезпечити виконання в цьому році, ну, немає такої можливості.
Але на наступний рік обіцяють внести цей об'єкт до переліку майбутніх ремонтів. Таку ж пропозицію може подати і комунальне підприємство «Новозаводське», яке і обслуговує підтоплений будинок. Та оскільки затверджуватимуть кінцевий перелік депутати міської ради, жителям проблемного будинку не варто забувати й про них. Писати їм листи з проханням про допомогу, а в сезон дощів, можливо, і пізнавальну екскурсію організувати, аби міські обранці впевнилися у необхідності діяти.